Так поясніть мені, де я шарпала працівника поліції. Ви ж написали в ухвалі, що я шарпала. Покажіть мені на телевізорі, де я шарпала і сварилась матом.
Пані Poznakhor, моя постанова буде викладена письмово, ви її отримаєте як встановлена
Ні, так покажіть мені. Так навіщо ви брешете? Навіщо ви в Україні воєнне положення брешете?
Пані Poznakhor, я роблю вам зауваження. Припиніть, будь ласка, порушувати порядок в приміщенні суду.
Я не порушую порядок.
Ви порушуєте, ви підвищуєте голос.
Я не порушую.
Я тому звертаю вашу увагу, що ваша така поведінка є неприпустимою. І, будь ласка, протягом 3 днів ви отримаєте письмову постанову, де будуть викладені висновки суду. Засідання закінчено. До побачення, всього найкращого.
А я хочу звернутися до пана президента і сказати про цю суддю. Суддя виносить незаконні рішення, де, зазначаю, в протоколі написано більше 5 помилок, моє прізвище зазначено неправильно, протокол без дати, і виходить з цього положення суддя, що працівник поліції не винний, а потерпіла винна.
Зачиниш двері? Дай, а від нашу справу, дай.
Ось вам ганьба в Україні судді які.